Лишень уявіть, настала весна, ви ступаєте у свій сад, сповнені сподівань, а натомість вас зустрічають почорнілі гілки, хворі дерева та клумби, які так і не прокинулися. Знайома картина? Найчастіше корінь цієї весняної катастрофи криється у ваших діях або бездіяльності у жовтні. Сьогодні ми розглянемо 10 фатальних помилок, допущених в осінньому саду, які дорого коштуватимуть вам навесні. І я обіцяю, деякі з них вас по-справжньому здивують, адже вони майстерно маскуються під правильний догляд. Чимало садівників сприймають жовтень як пору для завершення всіх справ. Зібрали врожай, прибрали опале листя і можна відпочивати до самої весни. Та насправді жовтень – це не фінішна пряма, а навпаки стартовий майданчик для майбутнього сезону. Саме зараз закладається здоров'я, сила та майбутня краса вашого саду. Помилки, допущені в цей час, не просто псують зовнішній вигляд, вони підривають імунітет рослин, створюючи ідеальні умови для розвитку хвороб та шкідників. Отож, перша помилка, що видає себе за турботу про природу. А що, коли я скажу, що найбільш, здавалося б, логічна осіння дія – залишити опале листя в саду? Це справжня диверсія проти вашого майбутнього врожаю. Багато хто думає, це ж природне утеплення, безкоштовна мульча. Звучить чудово, чи не так? Та насправді ви своїми руками створюєте ідеальний зимовий курорт для всіх хвороб та шкідників. Під цим щільним мокрим килимом з листя утворюється справжній парниковий ефект. Волого, темно і немає провітрювання – ідеальні умови для зимівлі спор грибків. Саме тут перечікують холоди збудники парші на яблунях, кокомікозу на вишнях і борошнистої роси на кущах. А навесні з першим теплом вся ця армія патогенів з новими силами накинеться на молоде листя та квіти. Окрім того, під прілим листям обожнюють зимувати та відкладати яйця слимаки. Навесні вони першими вийдуть на полювання за вашими хостами та капустою. Особливо страждає газон. Під товстим шаром мокрого листя трава просто задихається і починає випрівати. У підсумку навесні замість соковитої зелені ви побачите непривабливі жовті проплішини. Звісно, хтось заперечить, але ж у лісі ніхто листя не прибирає. Правильно, але ваш сад – це не дикий ліс, а створена людиною екосистема з вразливими культурними рослинами. Чи ви вважаєте інакше?
Перейдімо до другої помилки, яка на перший погляд видається взірцем старанності та належного догляду. Уявіть, ви з секатором у руках надаєте саду охайного вигляду перед зимою. Правда ж, почуваєтеся добрим господарем. А що, якщо я вам скажу, що у більшості випадків ця обрізка не турбота, а нанесення важких каліцтв вашим рослинам? Логіка зрозуміла: прибрати все зайве, щоб кущі та дерева виглядали охайно. Проте для самої рослини така процедура у жовтні – таки справжній стрес і обман. Свіжий зріз, особливо у теплу погоду, це сигнал до дії, до росту. Рослина, замість того, щоб плавно входити у стан спокою, починає витрачати останні сили на пробудження нових бруньок і ріст молодих пагонів. Ці пагони просто не встигнуть визріти та здерев'яніти до справжніх морозів. Підсумок: навесні ви побачите почорнілі вимерзлі кінчики гілок. Але головна небезпека навіть не в цьому. Кожен зріз у сиру осінню погоду – це відкриті ворота для інфекцій. Спори грибків, що викликають рак кори або цитоспороз, тільки й чекають на таку нагоду. Імунітет рослини вже ослаблений, сокорух уповільнений, і вона не може ефективно боротися з заразою. У результаті ви власними руками інфікуєте дерево, яке навесні доведеться довго і, можливо, безуспішно лікувати. То чи вартий цей осінній порядок такого ризику? Чи можливо, ви вважаєте, що санітарна обрізка восени все ж таки необхідна? А тепер про поширену помилку, якою припускаються навіть найтурботливіші садівники, керуючись, здавалося б, найкращими намірами. Ви прагнете підживити свій сад перед довгою зимою, дати йому сил. Що може бути краще, ніж щедро розсипати добрива? Але чи знаєте ви, що цим, здавалося б, добрим вчинком можете підписати смертний вирок своїм улюбленим рослинам? Мова йде про підживлення з високим вмістом азоту. Запам'ятайте, азот – це гормон росту. Він відповідає за буйну зелень, за соковите листя та молоді пагони. Влітку це саме те, що нам потрібно. Але в жовтні це справжня катастрофа. Внесення азоту восени – це все одно, що дати команду «Вперед, рости!» солдату, якому наказано спати. Рослина, яка вже має готуватися до зимової сплячки, сповільнювати всі процеси та спрямовувати енергію в корені, раптом отримує допінг. Вона починає активно нарощувати зелену масу. І що відбувається далі? З'являються ніжні, водянисті пагони, які абсолютно не готові до морозів. Перший же серйозний заморозок перетворить їх на чорну безжиттєву масу. Але це ще півбіди.
Найстрашніше те, що рослина витратила на цей безглуздий ріст дорогоцінні ресурси, які були необхідні їй для успішної зимівлі. Вона йде в зиму ослабленою та виснаженою. Восени вашим рослинам потрібні фосфор і калій. Вони зміцнюють корені та підвищують морозостійкість. Азот же – ваш головний ворог. Ви все ще вважаєте, що осіннє підживлення – це завжди безумовне благо? Давайте поговоримо про помилку, яку часто роблять через хибне відчуття безпеки. Жовтень нерідко щедрий на дощі, і здається, ніби земля вже набрала достатньо вологи на всю зиму. Навіщо її ще поливати? Це одна з найнебезпечніших оман, яка навесні може коштувати вам улюбленої туї чи ялівцю. Річ у тім, що існує таке поняття, як зимова фізіологічна посуха. Звучить складно, але суть проста. Хвойні та вічно зелені рослини, на відміну від листопадних, продовжують випаровувати вологу навіть узимку. Особливо інтенсивно цей процес, що називається транспірацією, відбувається в сонячні та вітряні дні наприкінці лютого та в березні. А тепер уявіть, сонце пригріває, голки активно випаровують воду, а земля ще скута морозом. Корені просто не можуть отримати вологу з крижаного ґрунту. Рослина починає буквально висихати заживо. Ось чому навесні ми бачимо не обморожені, а саме висохлі, пожовклі або поруділі хвойні. Це не опік від морозу, це опік від зневоднення. Особливо сильно страждають молоді саджанці цього року. І, звичайно ж, усі вічнозелені – туї, ялівці, ялини, сосни, рододендрони та самшити. Рясний осінній вологозарядний полив глибоко просочує землю, створюючи той самий стратегічний запас води, який врятує їх від зимового висихання. Тож, коли наступного разу ви побачите навесні пожовклу чи поруділу тую, ви вже знатимете, що справа найімовірніше не в суворій зимі. А ви стикалися з такою проблемою у своєму саду? Ще одна поширена помилка – це нехтування захистом найголовнішого – стовбура дерева. Ми часто дивимося на товсту кору яблуні чи сливи і думаємо, та що і станеться, вона ж міцна. Така самовпевненість може призвести до того, що навесні ви виявите на стовбурах глибокі тріщини, морозобоїни і навіть ділянки відмерлої кори. Головний ворог – це лютневе та березневе сонце. Удень під палючим сонцем темна кора молодих дерев може нагріватися до 10-15 градусів тепла. Всередині стовбура починається сокорух, клітини прокидаються. Та щойно сонце заходить, температура різко падає до мінус 10, а то й 20 градусів.
Рідкий сік у клітинах миттєво замерзає, перетворюється на лід і просто розриває тканини кори. Так і з'являються поздовжні тріщини, які називають морозобоїнами. Другий ворог – це гризуни. Голодні миші та зайці взимку не погребують ніжною корою молодих саджанців. Вони можуть обгризти стовбур по колу, що рівнозначно смертному вироку для дерева. Що ж робити? Відповідь проста, як світ: побілка. Білий колір відбиває сонячні промені, не даючи корі перегріватися вдень. Це згладжує різкі перепади температур і захищає від опіків та тріщин. Від гризунів же рятує спеціальна сітка або обв'язка стовбурів ялиновим гіллям. Відмовляючись від цих простих процедур, ви, по суті, залишаєте своїх беззахисних дітей сам на сам із суворими випробуваннями. Адже навесні лікувати рани на стовбурі набагато складніше, ніж запобігти їм восени. А тепер зазирнімо до святая святих кожного городника – теплиці. Урожай помідорів та огірків зібрано, бадилля вирвано і начебто місію виконано. Рука так і тягнеться просто зачинити двері до весни. Стривайте! Зробивши це, ви не консервуєте теплицю, а перетворюєте її на справжній інкубатор для хвороб та шкідників. Згадайте, чим хворіли ваші помідори цього літа: фітофтороз, кладоспоріоз, а може, на огірках дошкуляв павутинний кліщ. Усі спори грибків, яйця та личинки шкідників нікуди не зникли. Вони залишилися на рослинних рештках, у верхньому шарі ґрунту, на конструкціях самої теплиці, у всіх щілинах та стиках. Закритий простір теплиці – це для них ідеальні умови для зимівлі. Тут немає сильних морозів, вітру чи проливних дощів. Що ж відбувається навесні? Щойно пригріє сонечко, вся ця армія ворогів прокидається і з неймовірним апетитом накидається на вашу свіжу молоду розсаду. Ви дивуватиметесь: звідки знову ця фітофтора, адже я ж купував здорове насіння? А вона нікуди й не йшла, просто чудово перезимувала у вашій же теплиці. Саме тому осіннє генеральне прибирання та дезінфекція – це не забаганка, а життєва необхідність. Необхідно прибрати абсолютно всі рослинні рештки, ретельно промити конструкції теплиці і, що найважливіше, обробити ґрунт або замінити його верхній шар. Це невдячна робота, проте вона заощадить вам безліч нервів, грошей на препарати та врятує майбутній урожай. А ви завжди прибираєте теплицю восени.
Переходимо до цариці саду – троянди. Скільки ж помилок припускаються через надмірну любов і страх за неї. Головний інстинкт садівника – похолодало, терміново вкривати. У хід йдуть хвойні гілки, спанбонд, ящики. І дуже часто це робиться занадто рано, на початку або всередині жовтня, коли вдень ще світить сонце і тримається плюсова температура. Здається, що ви виявляєте турботу, але насправді ви створюєте для троянди справжню смертельну пастку. Під щільним укриттям у теплу погоду утворюється парниковий ефект. Троянда, замість того, щоб готуватися до сну, продовжує вегетувати. У неї набухають бруньки, а іноді навіть починають рости молоді пагони. Рослина не розуміє, що настає зима, і не проходить необхідний процес загартовування, а потім трапляється неминуче, вдаряє справжній стабільний мороз. І ось тоді для непідготовленої, розслабленої троянди це стає шоком. Незвислі пагони моментально чорніють і гинуть. Але ще гірше те, що під укриттям через високу вологість та відсутність вентиляції починають активно розвиватися грибкові захворювання, що призводять до випрівання кореневої шийки. Навесні ви знімаєте укриття, а під ним почорнілі, вкриті пліснявою гілки. Запам'ятайте, троянди бояться не стільки морозу, скільки випрівання. Легкі заморозки до мінус 5-7 градусів їм тільки на користь. Вони допомагають рослині загартуватися і остаточно увійти у стан спокою. Вкривати троянди потрібно тільки тоді, коли встановляться стабільні мінусові температури, а не за першим сигналом календаря. А тепер поговоримо про помилку, яку часто ігнорують, хоча вона, здавалося б, лежить на поверхні. Ми зібрали врожай, повиривали бур'яни, і грядки тепер виглядають порожніми та безжиттєвими. Здається, що з ґрунтом більше нічого не потрібно робити аж до самої весни. Але, залишаючи землю на зиму щільним злежаним груддям, ми робимо велику помилку з далекосяжними наслідками. По-перше, ми створюємо ідеальні умови для зимівлі шкідників. Личинки хруща, дротяника, гусениці совки – всі вони затишно влаштовуються у верхньому шарі ґрунту, щоб навесні з новими силами взятися за корені ваших рослин. Коли ви восени перекопуєте грядки, ви піднімаєте цих квартирантів на поверхню. Тут їх або знищать перші морози, або склюють птахи. Це найекологічніший та найефективніший спосіб скоротити популяцію шкідників.
По-друге, щільний незайманий ґрунт погано вбирає вологу. Осінні дощі та талий весняний сніг просто стікатимуть з поверхні, а не проникатимуть углиб до коріння. Перекопана ж пухка земля працює як губка, вона накопичує дорогоцінну вологу, створюючи запас на весну. І по-третє, це аерація. Корінню рослин, навіть сплячих, потрібен кисень. Щільний ґрунт позбавляє їх цієї можливості. Осіння перекопка без розбивання грудок – це важливо, насичує ґрунт киснем, покращує його структуру. За зиму великі грудки землі під впливом морозу та вологи самі розпадуться на дрібні фракції, і навесні у вас буде пухка, жива і готова до посадок земля. А ви перекопуєте город восени чи вважаєте це зайвою роботою? Поговоримо про одну поширену помилку, пов'язану з нашими вірними помічниками – садовим інвентарем. Сезон закінчився, втома бере своє. І ось брудний секатор, лопата з налиплою землею та граблі із залишками трави вирушають до сараю до наступного року. Знайома картина, чи не так? Але ж це не просто недбалість, це закладання міни уповільненої дії під здоров'я вашого майбутнього саду. Уявіть, що ви зрізали гілку, вражену моніліозом або чорним раком. На лезі секатора залишилися мільйони невидимих спор грибка. Тепер вони разом з інструментом відправляються на зимівлю. А навесні ви берете той самий секатор і йдете обрізати здорове дерево. Що відбувається? Ви власними руками робите щеплення хвороби. Ви заражаєте одну рослину за іншою, а потім дивуєтеся, чому сад хворіє, попри всі обробки. Те саме стосується лопат, вил і сап. На них залишаються частинки ґрунту, в якому можуть бути збудники кореневих гнилей або фузаріозу. Переходячи від однієї грядки до іншої, від однієї культури до іншої, ви стаєте головним розносчиком інфекцій по всій ділянці. Саме тому осіннє чищення та дезінфекція інструменту – це не питання естетики, а питання фітосанітарної безпеки. Потрібно ретельно очистити всі робочі поверхні від землі та рослинних залишків, а потім обробити їх дезінфікуючим розчином, спиртом, хлоргексидином або спеціальними препаратами. І лише після цього, змастивши металеві частини мастилом для захисту від іржі, можна відправляти інвентар на заслужений відпочинок. Це просте правило врятує вам багато сил та врожаю наступного сезону. А тепер про солодку ягоду, полуницю або, як правильніше, суницю садову. З нею восени часто чинять радикально. Беруть косу чи тример і скошують усе листя під корінь.
Логіка така: старе листя може бути джерелом хвороб, тож краще прибрати все, щоб навесні виросло нове здорове. Звучить логічно, але насправді це величезний стрес для рослини, який може позбавити вас значної частини врожаю. Річ у тім, що у жовтні і навіть у листопаді, доки не випав сніг, полуниця не спить. У її листках продовжується процес фотосинтезу. Рослина активно накопичує поживні речовини, цукри, які відкладаються в кореневищі та серцевині куща. Це її стратегічний запас енергії на зиму та на весняний старт. Саме завдяки цим запасам навесні закладаються квіткові бруньки, основа майбутнього врожаю. Що відбувається, коли ми скошуємо все листя? Ми позбавляємо полуницю її сонячних батарей, її фабрики з виробництва поживних речовин. Рослина йде в зиму ослабленою, без необхідного запасу сил. Навесні вона, звісно, відростить нове листя, але на це піде багато енергії, яка могла б піти на формування ягід. У підсумку кущі будуть слабшими, а врожай значно скромнішим. Видаляти восени потрібно лише хворе, сухе або пошкоджене листя, причому робити це обережно, вручну, не пошкоджуючи серцевину. Повне скошування – це захід, допустимий лише на дуже старих, занедбаних і хворих плантаціях. І то не восени, а відразу після плодоношення. А ви як чините зі своєю полуницею? Наступна помилка стосується серця будь-якого органічного саду – компостної купи. Багато садівників сприймають її як універсальний смітник. Усе, що виросло на ділянці, має туди й повернутися. Звучить як ідеальний природний кругообіг. Але ця логіка може перетворити вашу купу чорного золота на справжню біологічну бомбу. Найнебезпечніша звичка – кидати в компост хворі рослини. Наприклад, бадилля томатів і картоплі, уражене фітофторозом. Спори цього грибка неймовірно живучі. У теплих та вологих умовах компостної купи вони не гинуть, а навпаки чудово себе почувають і розмножуються. Те ж саме стосується листя яблуні з паршею, агрусу з борошнистою росою чи флоксів із плямистістю. Що ж виходить у підсумку? Ви цілий рік доглядаєте за компостом, а навесні берете це добриво, в якому кишать збудники хвороб, і з любов'ю розкладаєте його під свої здорові рослини. Ви власноруч заражаєте весь сад. Це все одно, що лікуватися ліками, які містять вірус. Запам'ятайте золоте правило. В компост можна класти лише здорові рослинні залишки. Усе хворе бадилля, уражене листя та плоди потрібно безжально спалювати або утилізувати за межами ділянки.
Не варто ризикувати здоров'ям всього саду заради сумнівної економії органіки. Ваша компостна купа має бути джерелом життя, а не розсадником інфекції. Ви сортуєте відходи, перш ніж відправити їх у компост. А тепер поговоримо про газон, зелений килим вашого саду. До жовтня ентузіазм зазвичай згасає, косити вже не так хочеться, та й трава росте значно повільніше. І багато хто припускається помилки, припиняє стрижку занадто рано, залишаючи газон зимувати розкуйовдженим, з травою заввишки понад 10 сантиметрів. Мовляв, що тут такого, навесні ж все одно все відросте. Але ця омана може призвести до досить серйозних проблем. Коли випадає сніг і лягає на високу траву, він притискає її до землі. Утворюється щільний вологий шар, під яким повітря майже не циркулює. Це ідеальні умови для розвитку так званої снігової плісняви, небезпечного грибкового захворювання, що вражає ослаблену траву. Навесні, коли сніг розтане, ви побачите на газоні непривабливі сірувато-білі або рожеві плями злежаної, відмерлої трави. Це і є результат випрівання. У цих місцях утворюються прогалини, які потім доведеться довго відновлювати, підсіваючи нову траву. Оптимальна висота газону для зимівлі близько 5-7 см. Така трава досить коротка, щоб не злежуватися під снігом і добре провітрюватися, але водночас досить довга, щоб захистити кореневу систему від вимерзання. Отож останню стрижку слід проводити приблизно за 2 тижні до настання сталих заморозків, щоб трава встигла трохи відрости й зміцніти. Не лінуйтеся, ваш газон віддячить вам за це навесні. І нарешті остання в нашому переліку, але далеко не остання за значенням помилка, пов'язана з садівничим азартом. Осінь – це час грандіозних розпродажів у розплідниках, і як же важко встояти перед спокусою придбати той самий саджанець мрії за вигідною ціною. Але купівля і, що важливіше, посадка рослин з відкритою кореневою системою наприкінці жовтня чи в листопаді – це справжня садова рулетка з дуже високими ставками. Рослині, особливо з голим корінням, після посадки потрібен час, щоб укорінитися. Вона повинна встигнути відростити нові всмоктуючі корінці, які живитимуть її взимку та забезпечать успішний весняний старт. Для цього їй потрібен теплий ґрунт.
Коли температура ґрунту опускається нижче плюс 4-5 градусів, коренева система практично перестає працювати і засинає. Що ж відбувається при пізній посадці? Саджанець просто не встигає вхопитися за землю, він іде в зиму неукоріненим. Взимку його висушує вітер, виморожують морози, а навесні талі води можуть просто виштовхнути його із землі. Така рослина або загине, або дуже довго хворітиме та відставатиме в рості. Навесні ви будете дивитися на паличку без жодних ознак життя і гадати, що ж пішло не так. Оптимальний час для посадки саджанців з відкритим корінням – це кінець вересня, перша половина жовтня, коли земля ще тепла, але рослина вже готується до спокою. Якщо ви все ж таки купили саджанець пізно, набагато надійніше не садити його в ґрунт, а прикопати на зиму в похилому положенні у захищеному від вітрів місці, укривши коріння землею та торфом. А ви коли-небудь купували саджанці на осінніх розпродажах? Та найдивовижніше те, що найбільшої шкоди завдають помилки, які на перший погляд здаються правильними діями, наприклад, підживлення азотом. Ви впевнені, що робите добро, а насправді провокуєте ріст молодих пагонів, приречених на загибель від морозу, або раннє укриття троянд. Ви прагнете їх захистити, а насправді створюєте умови для випрівання. Це справжній парадокс, коли ваша турбота обертається проти рослин. Саме такі приховані загрози і завдають найбільшої шкоди, адже навесні ви шукаєте причину в погоді чи хворобах, а вона була прихована у ваших осінніх діях. Як бачите, жовтень – це не час для відпочинку, а місяць стратегічного планування. Кожна ваша дія зараз – це інвестиція у здоров'я та красу саду, яка сторицею окупиться навесні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися для себе щось корисне, поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. Якої з цих помилок ви припускалися раніше, навіть не замислюючись про наслідки? Напишіть свій досвід у коментарях. Давайте вчитися разом.